Нещодавно я довідався, що в російського З Р К С чотириста проблеми з Face I D, оскільки двадцять четвертого серпня в Криму його знищила невідома ракета. Хоча як невідома, вже відома. Сьогодні ми поговоримо про такого собі аналога американських Tomahawk, який не в планах, не на виробництві, а вже на озброєнні З С У. Це модифікований комплекс Р К триста шістдесят М Ц «Нептун». Але як протикорабельна ракета змогла влучити по наземній цілі? Яка дальність нової версії? Які характеристики ракети? Чи зможе Нептун замінити ATACMS? Про це ми поговоримо в сьогоднішньому відео. Сама ідея створити вітчизняну протикорабельну ракету з'явилась у дві тисячі десятому році. М'яко кажучи, це був не найліпший час для подібних проєктів. К Б «Луч» не отримали достатнього фінансування для швидкої розробки. Але через чотири роки станеться окупація Криму. Тоді Росія захопить величезну частину нашого флоту, зокрема і протикорабельних ракет. Після цього вище керівництво зрозуміє, що В М С У більше не зможе захистити Україну від ймовірної висадки десанту. Якби не поразка під Києвом та Миколаєвом, якби не наявність в Україні ракет «Нептун» та переданих нам «Гарпун», то під час повномасштабного вторгнення Росія спробувала би захопити Одесу. Тому краще пізно, ніж ніколи розпочати розробку власних протикорабельних ракет. І це сталося в дві тисячі чотирнадцятому році. Чотири роки по тому, в дві тисячі вісімнадцятому, було проведено два тестових пуски ракет Р триста шістдесят. Перший на відстань сто кілометрів, інший на двісті вісімдесят. Обидві цілі було успішно уражено. Після цього ще три роки весь комплекс доводили до ладу. Наприклад, радіолокаційну станцію «Мінерал-У» випробували тільки в дві тисячі двадцять першому. Проте у дві тисячі двадцятому році Р К триста шістдесят М Ц «Нептун» було офіційно прийнято на озброєння. Нині в нас є більше одного дивізіону, можливо два. А виробництво одного до війни тривало дев'ять місяців. До речі, більше інформації про військову техніку ви можете прочитати в мене в телеграм-каналі. Там регулярно публікуються матеріали, а також ведуться цікаві дискусії. Доєднатись можна за посиланням в описі. Тепер перейдемо до характеристик ракети. Почну з бойової частини. Тут вона сто п'ятдесят кілограмів. Якщо вести вогонь по надводних цілях, то цього вистачить, щоб гарантовано затопити судно водотонажністю п'ять тисяч тонн. Тому дві ракети Р триста шістдесят і змогли потопити Москву, тонажність якої одинадцять тисяч тонн. Але для наземної версії було розроблено абсолютно нову бойову частину. Її маса це вже триста п'ятдесят кілограмів. Я вважаю, що вона касетного типу або складається з тисяч металевих кульок по аналогії до ракет «Himars». Це найліпший варіант, щоб знищувати склади з Б К, які самі по собі є вибухівкою, або ж пошкоджувати техніку. Просто якщо здалеку здається, що вона вціліла, то коли підійти ближче, буде видно тисячі пробоїн по всьому корпусу.
Годі й казати, що це виведе з ладу абсолютно всі критичні елементи зброї. Стосовно головки самонаведення, то тут українські конструктори справді сильно постарались. Вона вийшла навіть кращою, ніж в американських ракет «Гарпун». По-перше, наша головка самонаведення бачить ціль в секторі плюс-мінус шістдесят градусів, тоді як американець лише на плюс-мінус сорок п'ять. Цього достатньо, щоб автоматично ідентифікувати ціль на відстані п'ятдесят кілометрів та влучити в неї з точністю до десяти метрів. Але морська система наведення мало ефективна проти наземних цілей. Саме це було основною перепоною для створення нашого аналога Storm Shadow. Нині відомо, що вона поєднує джі пі ес-навігацію, а також інфрачервону головку самонаведення для пошуку та фіксації цілі на основі попередньо завантаженого зображення, а також для атаки на неї. По опису вона мені ну дуже сильно нагадує систему самонаведення на Грім два. Цілком реально, що на наземній версії Нептуна саме вона і встановлена. Переглянути моє відео про Грім два можна по підказці. Враховуючи це, можна припустити, що точність ракети в районі п'яти метрів. Стосовно дальності, то в морської версії ракети вона становить триста кілометрів, а в наземної цілих чотириста. Так, це ще не Tomahawk, але ер триста шістдесят вже б'є далі за ATACMS. Швидкість вітчизняної ракети становить дев'ятсот кілометрів на годину. Для досягнення таких показників використовується два двигуни. Перший мотор стартовий. Його було запозичено з зенітної ракети ес сто двадцять п'ять. Основний двигун зветься ем ес чотириста і його виготовляє Мотор Січ. Також варто відмітити, що ер триста шістдесят – це крилата ракета. В сумі зі швидкістю це означає, що її набагато легше збити, ніж російський «Іскандер» чи американський «ATACMS». Але для нас це не є критичним, оскільки ес чотириста навіть сам себе не зміг захистити, а Storm Shadow і Scalp завдають ударів по окупованих територіях регулярно. Та й тільки погляньте, наскільки часто невідомі добрі безпілотники завдають ударів по території Росії. В теорії ці літачки не мали б становити жодної загрози для другої армії світу, але становлять, і ще й яку. Проте перед пуском ракети варто визначити координати цілі. Для протикорабельного Нептуна цим займається станція Мінерал У. Це дуже нова розробка, що пройшла випробування тільки в дві тисячі двадцять першому році. Вона може виявити та ідентифікувати надводні цілі на відстані шістсот кілометрів. Цього достатньо, щоб завчасно виявити підготовку морської десантної операції та завдати удару. Що цікаво, для кораблів проєкту АДА була створена версія Мінерал ем Е, тому цілком реально, що ці судна будуть оснащені вітчизняними ракетами «Нептун». Щодо визначення координат наземних цілей, то я гадаю, що для цього набагато ліпше використовувати дрони. Далі по джі пі ес та фотознімках можна навести ракету. Для HIMARS цю роль виконує безпілотник пе де два Бетол. Гадаю, він також підійде для Нептуна. Дізнатись про нього ви зможете в ось цьому відео. І раз ми вже заговорили про пускові установки, то давайте зупинимось на них детальніше. Базовим варіантом є наземна версія. Спочатку вона базувалась на шасі Кразу, але варто визнати, що це ненадійний варіант як з точки зору техніки, так і з точки зору регулярного виробництва.
На превеликий жаль. Тому логічним є рішення перейти на шасі Татра вісімсот п'ятнадцять сім, яке останнім часом стає дуже розповсюдженим для Зе Ес У. В один наземний дивізіон ер ка триста шістдесят ем це «Нептун» входить шість пускових установок, шість транспортно-заряджальних машин, шість звичайних транспортних машин і командний пункт. Як я вже й казав, виробництво такого одного дивізіону до війни займало дев'ять місяців. Що цікаво, в одній пусковій знаходиться по чотири ракети, отже загальний залп становить двадцять чотири. Тепер стосовно корабельного старту. У дві тисячі вісімнадцятому році було повідомлено, що пусковою установкою стане швидкохідний ракетний катер «Веспа». Це шістдесятип'ятиметрове судно з водотонажністю шістсот сорок тонн. Воно мало б змогу автономно плавати до десяти діб. Для початку їх було заплановано три. Я вважаю це більш ніж розумним рішенням. Цей корабель відносно дешевий, але дає змогу покрити площу на відстані шістсот чи навіть тисячу кілометрів від берега. Це означає те, що Севастопольська бухта була під цілодобовим прицілом України. Тому в нинішніх умовах Веспи стали б нестерпною завадою для кораблів ер еф, оскільки кожен з них міг би нести вісім ракет. А я нагадаю, що їхнє П П О не завжди може збити навіть дрона. Але, на жаль, це все тільки красиві слова. В реальності з невідомих причин проєкт заморозився. Перший катер мав би бути побудований у дві тисячі двадцятому році, але цього не сталося. Серійне виробництво перенесли на дві тисячі двадцять перший рік. Подальші плани перекреслило двадцять четверте лютого. Та й таке. Тепер стосовно корвету Ада. Дуже ймовірно, що Нептуни будуть його головним озброєнням, хоча на цю роль ще претендує низка інших ракет, серед яких є гарпуни. За проєктом судно має вісім пускових установок, але враховуючи, що це досить великий корабель, то можливо загальна кількість ракет може бути більшою. Перше судно має бути побудованим та оснащеним десь у дві тисячі двадцять четвертому році. Тому чекаємо. І останній вид пускових установок – повітряний старт. Так, існує навіть такий проєкт. Базою мав слугувати Су двадцять чотири М, який нині є носієм британо-французьких ракет Storm Shadow або Scalp. Проте я гадаю, що через наявність цього озброєння повітряна версія Нептуна відкладена у довгий ящик. В мене є відео і про ці ракети, переглянути можна по підказці. Вище описані факти роблять Нептун таким собі Tomahawk на мінімалках. Давайте порівняємо з ним. Почнемо з систем запуску. Американська ракета не має наземних чи повітряних пускових, її запускають тільки з кораблів або ж з підводних човнів. Дальність Tomahawk цілих дві з половиною тисячі кілометрів топових версій. Тільки найпростіші ракети б'ють на чотириста п'ятдесят. Дві з половиною проти чотириста. Тут все зрозуміло. Щодо боєголовки, спочатку існувало дві версії – ядерна та звичайна. Перша вже знята з озброєння, а друга має вагу в чотириста п'ятдесят кілограмів проти триста п'ятдесяти в Нептуна. Точність американця становить десять-п'ятнадцять метрів. Тут обидві ракети плюс-мінус подібні. Тепер щодо ATACMS. Перше, що варто відмітити, це те, що Нептун є крилатою ракетою, а ATACMS балістичною. Але завдяки російському П П О,
Я люблю белгородское П В О.
Для нас цей факт не сильно впливає на ефективність. Дальність ATACMS триста кілометрів, в Нептуна чотириста, і це досить добре. Бойова частина важить двісті двадцять сім кілограмів, і це також менше, ніж в Нептуна. Точність тут також досить подібна. А от щодо систем запуску, то американський зразок – це суто наземна ракета, що запускається тільки з М двісті сімдесят чи HIMARS. Хоча морських чи повітряних Нептунів також досі немає. Якщо говорити про Storm Shadow, то це вже крилата ракета. Її дальність для України становить двісті п'ятдесят кілометрів, тому Нептун нам дуже потрібний. Точність співставна. Але важливим нюансом стало те, що Storm Shadow запускають з літака. Це дозволяє значно розширити бойовий радіус. Також бойова частина британо-французької ракети на цілих сто кілограмів більша – чотириста п'ятдесят кілограмів. Підіб'ємо підсумок. На фоні ATACMS і Storm Shadow вітчизняний Нептун виглядає дуже актуальною ракетою, яка нині потрібна як ніколи. Tomahawk, звісно, краще, але якщо ми його і колись отримаємо, то це буде не скоро. Але є ще один дуже важливий фактор – спроможність України виготовляти ракети Р триста шістдесят до комплексу «Нептун». Нині виробництво триває, але за місяць збирається біля десяти ракет. Це вже добре, але такі темпи не можуть задовольнити потреби Зе Ес У. Тому не варто відмовлятись від ATACMS, ними можна успішно завдавати удари по окупованих територіях. А для Криму та території так званої Росії можна приберегти наші Нептуни. А як ви думаєте, які перспективи протикорабельного та наземного варіанта Нептуна? Напишіть в коментарі. А зараз я хочу подякувати всім, хто підтримує мене фінансово, оскільки це дуже допомагає розвиватись. В якості подяки для спонсорів вже опубліковано досить багато відео без жодної реклами та колаборацій. Нині підтримати мене можна на таких платформах, як Patreon та YouTube. Контент скрізь ідентичний, тому обирайте, що зручніше. Долучитись можна по посиланнях в описі, а я буду дуже вдячним. Тепер давайте зустрінемось в ролику про український О Т Р К Грім два. Там є про що поговорити. Або ж рекомендую переглянути відео про реальний досвід боїв на Б М П Бредлі. Якщо ви цей ролик вже бачили, то тут буде ще одне відео. Слава Україні!